Потребуєте поселення? На дальні сходи.
Ми з Запоріжжя. Каби летять. Достает теперь и до нас. До Львова, а далі в Чехію, м- можливо, в Польщу.
До Львова щодня прибувають потяги з прифронтових регіонів. Практично у кожному є ті, хто записався на евакуацію. Хоч зараз таких пасажирів уже небагато, розповідає провідниця потягу Павлоград-Львів Наталія Ковальовська.
Зараз поменшало. Спочатку десь з серпня місяця дуже багато виїжджало, а зараз менше, менше і менше. І самі старші, діточки якісь, собаки, тварин вивозимо. От Дніпрі, як нас, ми були, перечіпали нас і стояли на пероні. От тоді п'ять ударів тими ракетами, як лупили, ну дуже страшно <laughs> було, здавалося кіно. Розумієте, навіть не можна собі повірити, що так може бути в житті.
Здебільшого зараз виїжджають люди, які мають у кого зупинитися або прямують за кордон. Однак трапляються й ті, кому нема де поселитися. Таким допомагають волонтери медико-психологічної допомоги, які вже майже три роки зустрічають кожен евакуаційний потяг. Серед іншого, вони намагаються знайти прибулим тимчасове житло.
В більшості випадків гуртожитки, які належать до освітніх закладів, але це все одно не є вирішення питання, що люди там мають проживати до кінця війни чи до кінця власного життя. І тому є певна домовленість про заключення договорів на шість місяців, про те, що вони проживають в цих помешканнях, щоб за цей проміжок часу люди, інтегруючись чи адаптовуючись до тих умов, в яких вони є, могли вже самостійно і знайти роботу, і інтегруватися в громаду, і хоча б думати про оренду майбутнього житла.
Найважче знайти житло так званим вразливим категоріям – пенсіонерам чи людям із залежностями, адже їм потрібний не лише дах над головою, до того ж на тривалий час, а часто й психологічна підтримка, каже Ольга Швед.
Є люди, наприклад, це чоловіки, чоловіки призовного віку, які вже є ветеранами, і одночасно вони є внутрішньо переміщеними особами. Тобто в них є як проблема з житлом, так і проблема з здоров'ям. Зараз знову йдуть люди, які мають довідки про звільнення. Довідки про звільнення з місць позбавлення волі. І вони теж приходять до медико-психологічну допомогу з проханням допомогти їм адаптуватися.
На початку повномасштабного вторгнення у Львові та області діяло чимало прихистків за підтримки міжнародних організацій та благодійників. Через те, що фінансування більше немає, шелтери закриваються, каже Ольга Швед. Загалом на Львівщині проживає двісті десять тисяч переселенців з прифронтових чи окупованих населених пунктів. Тимчасове житло надали семи тисячам приїжджих. У дві тисячі двадцять четвертому евакуаційними потягами найчастіше прибували з Покровського та Запорізького напрямків, каже голова координаційного центру при Львівській ОВА Галина Бурдун.
Людям похилого віку та з малими дітьми за можливості надавали безкоштовні місця тимчасового проживання.
Це є гуртожитки, це ті самі місця, які були зроблені ремонтні роботи минулого року, позаминулого року, цього року в Добромилі було відкрите місце тимчасового проживання. Ну і так до відома, буквально за п'ять днів він, ця, ця локація була вже розміщена, в них вже проживало сто вісімдесят внутрішньопереміщених осіб, це жінки з дітьми. Тому як тільки щось появляється, заселення йде за чотири-за п'ять днів дуже швидко.
За словами Галини Бурдун, у дві тисячі двадцять четвертому році на Львівщину переїхало приблизно шість тисяч сімсот людей. Родина Логвиненків із Костянтинівки – одна з таких. Вони оселилися у модульному містечку у Львові. Володимир живе тут вже три роки, а згодом переїхала з Донеччини і його дружина.
Вона приїхала, каже, я хоч тут виспалася, бо там же не можна, там гримить і день, і ніч, гримить і гримить.
Да. Е, ді... Дідусь каже, ти, на- мабуть, тут не привикнеш, тут дуже гримають двері. А я, га- я приїхала сюди, я, я не чула ні цих дверей, що вони гримають чи не гримають. Мені там було, ти мені там гримало е, м, би- е, дужче, чим тут, я їх не чувствую.
Та після того
Недалеко від нас е, впала авіабомба. І е, мене е, двері от відчинялися на вулицю, відчинилися всередину, підперли другі двері. Я не могла вийти з хати, заблокувало.
Загалом у цьому модульному містечку у Львові проживає близько тисячі людей, каже адміністратор Артем Соболенко.
Є такі сім'ї, які дійсно проживають з початку повномасштабного вторгнення, оскільки люди, які втратили все і не мають можливості повернутися у той самий Бахмут, скажімо так, людям нікуди повертатися, тому і немає можливості, немає альтернативи, куди повернутися, тому вони наразі проживають саме в цих прихистках у Львові. Всі витрати покриває місто, світло, електроенергію, водопостачання, проживання є повністю безкоштовним.
За словами адміністратора, щоб поселитися в модульному містечку, потрібно написати заяву у ЦНАПі і стати в чергу. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
гуманітарку дають дітям.